Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я. Ми з вами знаходимося на винограднику. Дивимося, в якому він зараз у нас стані. Буквально вчора ми зробили обробіток перед цвітінням, квадрисом обробляли. А зараз дивимось, треба зробити певні операції. Ось пасинки у нас є, бачите, ось один. Ось тут видно хорошо. Ось. Значить, їх треба позабирати. Значить, як ми це робимо? Ну, по-перше за все, всі пасинки, які йдуть до грони. Ось у нас грона і ось пасинок. Значить, ми їх удаляємо повністю. Ось так, повністю. А ті пасинки, які йдуть уже після грони, ми залишаємо один листочок. Ось у нас листочок, ми лишаємо. А це удаляємо. Ось один листочок залишили. І таким чином пройтись по всьому винограднику і зробити таку операцію треба.